Іноді мені трошки дивно читати коментарі, тому що люди не зовсім розуміють, що я роблю, чим я займаюся, навіщо я це взагалі роблю. І я скажу вам так, що, займаючись бізнесом вже більше 20 років, я чітко знаю портрет свого клієнта. Чітко це знаю. Але справа у тому, що, будучи блогером вже більше 20 років, і 13 років з них я створюю відеоконтент, і загальна кількість моїх підписників за весь цей час склала більше 4 тисяч на сьогоднішній день. Це десятки мільйонів переглядів моїх відео. Це каже про те, що те, чим я займаюсь, воно потрібно людям. Я розділяю свій блог, тому що він націлений в першу чергу для тих, хто будує самостійно і хоче будувати раціонально. І з першого разу, а не переробляти по два, по три рази. Другі – це ті, хто мої колеги, будівельники, проєктувальники, архітектори, інженери, дизайнери, ріелтори також на мене підписані. Це люди, котрі хочуть навчитися будувати якісно, щоб мати менше рекламацій. Тому що чим менше рекламацій, тим більше вони заробляють. Це абсолютно природньо. Також це люди, котрі хочуть підняти свою кваліфікацію, свою експертність, навчитися розбиратися в нормативах, читати нормативи. Тобто, як бачите, в цій категорії людей немає моїх замовників. Немає. І я це чудово розумію. А мої замовники – це люди, котрі навчилися заробляти гроші і вже мають суму на будинок під ключ, і наймають нас повністю збудувати будинок, запроектувати. Або ті, хто навчилися заробляти гроші і продовжують будувати свій бізнес. У них нема часу займатися цим, розбиратися з цим, але вони хочуть отримати прогнозований результат. От слово «прогнозований», оце от ключове. Тому ті, хто мене наймає, вони готові заплатити нам за цю роботу, за організацію, за контроль, щоб отримати цей прогнозований результат. І отут виникає цей дисонанс у людей, що вони не розуміють, що мій блог не підходить під тих, хто мене наймає. І я чудово це розумію. Тому, друзі, я дуже вам вдячний, що ви мій підписник, що ви коментуєте. Я вдячний всім моїм замовникам, тому що саме завдяки замовникам я можу створювати цей контент і для інших. Дуже класна думка, що талант не належить одній людині, він належить людству. І я притримуюся в житті цього принципу. Вдячний всім, хто на мене підписаний, коментує і радить цей канал.